Так, вітаю. Значить, ми з вами вже на шостому етапі у Фуджі. І так, у нас старт, дивимося. Євген трошки проспав цей старт. Так, Андролі виривається вперед. Далі Богдан намагається обійти Юрія. Віктор обходить Юрія. І Віктор не обійшов Юрія, але Богдан в процесі якраз, в принципі, залишається на внутрішній. Скоріше за все, це буде обгін. Андреолі впевнено виривається вперед. Так, Віктор намагається теж нирнути всередину, але не знайшов місця, чуть не занесло його. І Антон намагається скористатися цією можливістю обігнати Віктора. Не вдалося йому, намагався зайти на внутрішній, знову намагання, так, де лишили місце. Якось розминулися з собою хлопці. Дуже тяжко Антон на цій Б М В, її кидає, вона трошки нестабільна, може легко зірватися. Так, бачимо, так, Богдан обігнав Юрія, Юрій намагається теж знайти якусь можливість повернути собі позицію, але безуспішно. Ой, Віктор трошечки перестарався при виході. Дивіться, чи цим скористається Антон. От Євген обганяє Івана. Ой, Антон втримався, молодець, як це було небезпечно. Ще трішечки можна було вже втратити автівку. Так, ай, штраф. Зараз Олександр дуже легко обійде Антона. Трошки штовхаються. Та і зараз буде скидання штрафу, і Антон, на жаль, переміститься на нижні позиції. Так, Євген обходить. Іван теж обходить Антона. Так, і тут у нас поки що найбільш активніша четвірка. Бо з першими трьома вже зрозуміло. Там ще може Віктор обігнати Юрія. Ох! Ого, <laughs> Іван! Іван рішив всіх пообганяти за один захід. Це було щось неймовірне. Одразу двох пілотів. Так, і Євген тут напосідає на Олександра. За цим всім спостерігає Антон. Не вдається йому обійти. О, знову штраф. Так, це знову, якщо навіть він обжене когось, це все одно буде втрата позиції на скидання штрафу. Бо на прямій це скидання штрафу тут надзвичайно болісне. Ой, це, певно, знову штраф. Так досить широко вийшов Антон.
Щось, щось не заходить Антону. Почав він їздити за межами траси, забруднив колеса і, скоріш за все, не може адаптуватися до цих умов. Так, Євген, бачимо, не вдалося йому обігнати Олександра. Олександр їде одразу за Іваном. В принципі, як такої нав'язаної боротьби немає. Єдине, що Євген тут посідає на Олександра. Так, дивимося, чи турбіна Форда дозволить обійти Мерседес. І бачимо, він просто в сліпстрімі. А, так, є намагання. Порівнялися. І буде атака. Так, атака є. Чи... Так, закриває внутрішню траєкторію Євген. Так, і обганяє він Олександра. Так, наступним буде потенційно вже Іван. Сьогодні Євген показує досить хороший пілотаж, але, на жаль, недовго йому вдасться триматися в хорошому темпі, оскільки Форд найбільше витрачає гуми серед цих всіх автівок. Можна навіть побачити, як на очах з'їдається переднє ліве колесо. Тому ближче вже до п'ятого-сьомого кола Євгена будуть досить великі труднощі, і інші пілоти зможуть його в тих поворотах, правих поворотах затяжних легко обходити. Так. Олександр не покидає надії обійти Євгена, тримається в сліпстрімі за ним. Оп! Яке пізнє гальмування від Олександра. Досить вдалий обгін, молодець, чудовий маневр. Так, ну що, в принципі, єдині зміни бачимо тільки оці нижній четвірці, решту там вже між собою вони приділили, хто ким приїде, так і, мабуть, будуть їхати до фінішу. Тут ще, в принципі, можемо дивитися цією четвіркою, але вже Іван відірвав. Ой, Віктор! Ай-яй-яй, четверту позицію втратив. Зараз вже переместиться на останню, так. Але і Антон знову зі штрафами. Шкода, Віктор мав хорошу четверту позицію. Це його вже відкинуло на самий низ пілотону.
Та, Мерседес хоч і добре тримає д-, дорогу, але от ці зриви теж інколи бувають, коли перегазувати. Оп, дрифтує, дрифтує Віктор, ще з забрудненими колесами. Ах, не впорався він, не приборка цього Мерседеса. Так, що там у нас вище? О, Антон вже пресує Євгена. Хоч він і зі штрафом, в принципі, цей обгін йому, по суті, мало що дасть, але вже є в них якась активність трошки боротьби. Так, міняє різні траєкторії Антон. Зайшов тут на внутрішню. Так, це має бути обгін, але, в принципі, на прямій він одразу втратить цю перевагу. Хм. І ще навіть до того він може втратити. Євген не, так легко не віддає позицію. Так, Антон на внутрішню. Але не вистачило потужності добре тут вийти. Та тут заходить теж на внутрішню. Рівняється від Єв... Ні, не рівняється з Євгеном, одразу його сліпстрім. В принципі, можливо, буде менш болісним скидання штрафу. Але зараз він трошечки відстане від Євгена, але ще, в принципі, сліпстрім має йому давати якусь цю легеньку додаткову швидкість. Так, мав би до двохсот п'ятдесяти п'яти, ні, нема, двісті п'ятдесят, так. Так, а ну подивимося, чи буде він цього разу обганяти Євгена. В принципі, Євгена вже не має бути... Так, немає коліс. Ось бачимо, що зараз правий затяжний поворот буде надзвичайно складним. Так, Антон, ну, якщо ти хочеш обігнати, штрафи тобі ловити не треба. Не дали, ні, не дали штраф. М, значить, не так і вже і... От, якраз оцей поворот і спокійно Антон перекриває, перекрещує траєкторію і обганяє Євгена. Молодець. Хороший мув. Віктор, на жаль, їде позаду після того тих інцидентів. Досить сильно відстав від усіх. Нічого, бувають хороші і погані виступи. І що ж, уже Антон під'їжджає до Олександра. Мабуть, уже буде намагатися Олександра обійти.
Так, намагається брати більш внутрішні траєкторії, скорочувати відстань. Так, зараз тут має бути хороший вихід в Антона і... Ай, Олександр помилився. Все, та Антон легко забирає собі цю позицію. Піднявся він, три, забрав, виборов ці три позиції, які після його штрафів і невдалого старту його перекинули на останню позицію. Ну, вже п'яте місце. Чудово. Іван четвертий, молодець, тоді зробив такий маневр. І зараз вже далеко-далеко. А ми бачимо, що є боротьба між сьомим і восьмим місцем. Уже Євгена, на жаль, гуми немає. І він є легкою здобиччю для Віктора. І Віктор робить обгін, але виїжджає за межі траси. Щось прям сьогодні дуже не, не, не пішло. І от фініш. Вітаємо Артема першим місцем. Молодець, впевнено відривався від усіх. Наступний Богдан, потім Юрій. Четвертий у нас Іван. Антон п'яте місце, шосте місце Олександр. Сьоме місце Віктор таки обійшов він Євгена, мабуть, вже без гуми не може він їхати. І уже на восьмому місці залишається Євген. Так, ну на Форді тут важко їздити, погоджуюся, але були інші етапи, де можна було на Фордах досить добре показати. І в нас друга гонка дощ. Ми стартуємо з дощем. Трішечки сюрпризу для пілотів. І, і, і Євген і Іван проспали. А Єв... Іван на медаках. Він безстрашний. І вирішив одягнути мідіум. Так, тут Антон виривається вперед. Далі Віктор намагається атакувати Олександра. Далі за ними Юрій вже тут як тут. Богдан і Артем. От вже всі зібралися боротися між собою. Євген зараз входить Івана, оскільки Іван на мідіумах, а дощ то падає. І не думаю, що йому тут дасться Юрій вже третій. Юрій вже обігнає Антона. Ох, як то було небезпечно. Чуть Юрій не вибив, але трошечки вдарив Богдана. Далі Артем обійшов Антона. Щось Антон, на жаль, з першого місця опустився вже аж на шосте. Знову щось не щастить. Я думаю, він зараз буде намагатися і виборювати це все назад. Так, а Юрій там вже пробує робити атаку, так?
на Віктора, але не, не у-, безуспішно. Так, Богдан вже бореться тут з Артемом. А, Євген, Євген вже обійшов Антона. От маємо. Щось Ів... Антону не зайшло. Іван заходить. Ох, ого, який! Ого, як Євген! Де він це щеплення знайшов, як він повернув е, на цих поворотах. Так, Форд тут показав в дощ хорошу, хорошу динаміку. Так, Юрій, певно, в сліпстрімі зараз буде намагатися обійти Віктора. Чи буде тут атака? Так, є атака. В принципі, ох, як всі між собою близько. Так, намагався обійти Юрій Віктора, але там є сліпстрім у Віктора, не вийшло. Пізніше гальмування, легше Б М В. Так, вже Євгена обходять, Юрій на внутрішній. Так, і він обходить Віктора. Обходить Віктора, далі. Ах, Євген, так добре їхав, як шкода. Надіюся, це не було через контакт, а через просто перегазування. Так, Віктор намагався повернути свою другу позицію, але Юрій її не віддає. Далі бачимо, Артем з Богданом вже бореться. Так, Олександр показує хорошу, до речі, динаміку. Ах, Віктор! Віктор! Чуть Богдана не забив. Щось йому не вдається цей поворот. Так, а бачимо, а через ці всі розвороти Антон легко обійшов Андреолі, він трішки сповільнився. Мабуть, теж його трошечки занесло. Так, уже досить така волога траса, дощ закінчився і зараз буде підсихати. Так, а вже Юрій обійшов Олександра, але Богдан вже третій. Богдан вже тут як тут за Олександром. Я думаю, він його зараз теж швидко обійде. Так, Олександр намагається повернути позицію. Трошки рано нажав, відкрився на газі і подивимося, чи буде Мерседес тут зараз атакувати. Якраз в сліпстрімі. Але Б М В тут має поломану коробку, в них, в принципі, теж хороша максимальна швидкість. Так, тут Андреолі за Антоном. Можливо, ні, трошки задалеко до, до атаки, але сліпстрімом під'їжджає. Ах, під'їхав, так, під'їхав. Ні, не буде, не буде атаки, не пішов, досить ризиковано. То, ах, Антон, я думаю, де він дівся? Він пере... запізно загальмував.
Так, Андреолі вже вривається на четверту позицію. Дивимося, тут у нас трійка бореться між собою. І Богдан вже забирає позицію другу в Олександра. Так, забирає в Олександра позицію. Зараз він вже цілиться. Ай, щось Богдан трішечки заблудив. Рішив поїхати за межами траси. Мабуть, хотів е- колеса, щоб охолонули. І готуватися до наступної атаки. Так, бачимо, тут вже у нас сформувалися великі інтервали. І Іван заїхав на... А, не заїхав на мідіумах, намагається боротися з автівкою. Так, видно, що вже є суха траєкторія. Так, хтось аварія, мабуть, це Іван на медиках своїх, так, бореться з автівкою. Так, досить близько тримаються всі. Це вже є великі шанси для обгонів. Що бачимо, що знову Богдан обходить Олександра. Цього разу йому вже не треба помилятися повторно. Так, і наступна ціль це вже буде Юрій. Вже Богдан націлений на перемогу. Йому потрібно виборювати очки, оскільки Артем досить має хороші варіанти. Так. Юрій студить гуму. О, Богдан, все, заїхали всі на пітстопи, позаїжджали на пітстоп. Юрій на пітстоп, Богдан пітстоп і Олександр пітстоп. Андреолі рішив ще трішечки залишитися і поїхати далі. Гуми, в принципі, достатньо. Це безпечніше, але подивимося, чи це буде... Чи вийде тут оверкат? Бачимо, Антон так само продовжив, не заїжджав на пітстоп. Подивимося, чи був андеркат від Юрія, Богдана і Олександра, чи спрацює оверкат від Андреолі, від Артема та Антона. Так, де покращення? Вже траса досить суха, є суха траєкторія. Чи не буде це небезпечно на мідіумах тут їхати? Так, хлопці вже повиїжджали з пітстопів. У нас є коловий. Так, і бачимо, тут Юрій бореться вже з Богданом. Вони між собою розбираються на першу позицію. Дев'яте коло.
Так, Юрій не пускає, не пускає. Ох, як близько, яка щільна боротьба. Не віддає Юрій свою першу позицію. Хоч, думаю, хоч раз виграю. Але Богдан хоче виграти і забрати більше очків, тому що йому потрібно боротися з Артемом за чемпіонство. Так, Юрій виїжджає трошечки на мокру траєкторію, але втримується. Богдан шукає всіма правдами і неправдами, як то що обійти. Так, може буде йти на внутрішню. Юрій, ні, Юрій займає внутрішню, Богдан пішов позовні. Так, тримає поки цю позицію. Але Богдан надзвичайно близько нажимає на Юрія. Так, тут зараз може, якщо буде хороший вихід Богдана напряму, то в нього великі шанси на сліпстрімі обійти якраз. Ох, як він зрізає, швидко відкривається на газі. Ось тут в цьому повороті, якщо зараз гарно вийде Богдан, то зможе Юрія обійти. Я трошки далеко. Далеко ще, мабуть, не вистачить для обгону на прямій. А тут, бачимо, Артем уже обганяє Олександра. Гарний вихід від Артема. І виборює собі четверту позицію, щоб якомога менше очок втратити. Третю! Він же так виборов третю позицію, щоб якомога менше очок втратити порівняно з Богданом. Олександр пізно гальмує і втримується. Так, він... Ха-ха! Чудово! Чудово! Олександр молодець. Гарне пізнє гальмування, зовнішня траєкторія. Це був неймовірний захист. Олександр демонструє чудові скіли проти Артема. Так, а Богдан не, не полишає надії обійти Юрія. Юрій хоче вже, от йому лишилося буквально одне коло, щоб довести цю перемогу. Вже в нас перед, доїжджають вони до останнього кола. Так, Богдан дуже добре покращує час. Ще, мабуть, буде краще best lap. Ну що, подивимося, чи на цій прямій вдасться обійти Богдану. Так, хороший вихід, дуже рано відкрився. Під'їжджає він до Юрія, більше зрізає, ще... Ох, як близько!
Так, бере ширшу траєкторію, вийти краще і вийде, получиться, ще бере межі траси. Я думаю, він мав би тут обганяти. А Андреолі вже обійшов Олександра і відривається від нього. А Богдан в сліпстрімі, так, він в сліпстрімі. Юрій займає внутрішню траєкторію, але Богдан бере ще внутрішню траєкторію, ще більшу. Заліз він всередину. Тепер він, в принципі, е, зайняв оптимальну траєкторію. Юрій тут не має шансів. Так, він взяв такі пошироке, щоб обійти, не виходить. Не може він контратакувати тут. Намагається обійти по внутрішньому. Ні, немає тут швидкості, шансів. Ох, яка щільна боротьба. Так, Юрій шукає теж можливості. От, перемога була так близько, але Богдан відбирає її у нього. І це все, це програш. Немає, от не може. Намагається обігнати, не виходить. Трошки виїхав на мокрі траєкторію. Богдан впевнено лідирує. Вже навіть і відривається від Юрія, так що, скоріш за все, вже без шансів. Так, досить близько ще тримається. Можливо, десь і Богдан помилиться, але це мало сумнівно. Ну що ж, оста-, зараз залишається останній поворот. Чи щось станеться, якась тут магія? Магії немає, Юрій бере широко, щоб, можливо, краще вийти. Але все одно Б М В Богдана добре розганяється. Сліпстрім. Тут якби ще одне коло, можливо, би вдалося обійти Юрію Богдана, але Богдан вибрав правильно момент, коли обіг-, обганяти, якраз щоб ним все прямої не було для іншого обгону. Ну що ж, вітаємо Богдана з перемогою, Юрій другим місцем, третій Анто, Артем, четвертий Олександр, п'ятий Антон, шостий Віктор і сьомий Іван не на вдалій стратегії з мідіумом. І восьмий Євген, який, на жаль, тоді помилився.